Звичайно, з діджеєм, якого запросите ви, так і зі своїм. Єдине, що я не рекомендую робити, це запрошувати клубного діджея. Чому? Тому що нас цікавить людина, яка буде займатися не лише танцполом, а також і визвученням ведучого та загалом контролем ось цих технічних моментів. Почнемо з того, наскільки добре буде чути вашого гостя, поки він говорить в мікрофон вам слова вітання, закінчуючи вже трансляцією здає кліпу в кінці вашого свята. Не в обіду клубним діджикам, але вони класно все роблять. Але їхня місія заключається в тому, щоб розкачати танцпол для молоді. Нас цікавить атмосфера для усіх гостей. Вибачте, але ні. Тому що я дорожу своєю репутацією. Якщо вже на це погоджуватись, то лише в двох випадках. Перше, це буде надзвичайно просто нереальна сума, щоб я на другий день міг піти на пенсію. Другий, що це тематичне весілля в шалаші. Чесно, хотів би я коли-небудь таке би провести, хоча б.